Героям слава! Мы на службе, говорит. А то у меня все.
Дід Мороз і Снігуронька. І тому батьки переживають, що діти будуть сумувати на Новий рік. Діти вже не сумують.
По лицам отдельно пройти.
Виспівував серцем, карають, мучуся, не каюсь, мамо, хоч переламане і дихати.
Будемо триматися разом, будемо визволяти своїх і будемо робити так, щоб жоден наш активіст не сидів. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Слава Україні!
І ще раз прошу кожного з вас, друзі, запам'ятовуємо і записуємо, і розказуємо вдома.
Це наша революція, і все, що маю в серці я, віддам за свою землю, за свій народ. Це наша революція, її почав і ти, і я. Не будем зупинятися, ще вперед. Ми тому Україна бідна, а ми у ній жебраки, але їх на пальцях порахувати.
Дитячий корпус, я ж розказую, там дитячий корпус, там вкрали гроші.
Як багато!
Їх додому і влаштовувати їм там пекло. Отак ми будемо.